Що таке опара? Давай ми з тобою розберемося в цьому понятті, тому що без розуміння цього поняття ти не зможеш пекти, ти не зможеш використовувати рецепт. Коли ти будеш дивитися якийсь рецепт, мій, будь-який в інтернеті, з ютубчика, то там буде таке поняття опара. Що це таке? Зазвичай в рецептурі вказано, яка має бути закваска, тобто чи це житня, чи це пшенична, чи це левіто мадре. Також вказана кількість цієї закваски, тобто кількість опари. Найважливіший момент, який стосується опари, це те, коли вона готова. Це розуміти, відчувати її і брати в той момент, коли закваска якраз на своєму піку. Зараз я тебе навчу це робити. Готова опара – це закваска, яку ми дістали з холодильника, стартер, погодували, і вона зараз на піку свого росту. Тобто ми бачимо, що вона піднялась максимально, більше підійматись вона не буде, вона вже буде тільки падати. І як я розумію, що вона буде падати? Ми бачимо, що у нас вже з'явилися ось такі пузирки, вони крупні, і ми бачимо, що закваска по чуть-чуть починає ніби як втягуватись. Тобто спочатку вона була ось таким куполом, а тепер з'являються такі невеличкі впадинки. Якщо по відео це не дуже зрозуміло, то по своїй заквасці ви точно це зрозумієте, просто за нею потрібно слідкувати. Поставити опару вранці і слідкувати протягом дня, коли вона почне падати, коли вона почне отак втягуватись, як зараз втягується моя. Якщо ваша закваска, ви бачите, що вже по стінкам вашої посудини, стакана, ви бачите, що вона вже падає, тобто залишаються сліди, така закваска не підходить для того, щоб на неї пекти. Чому? Тому що ваша випічка в такому випадку буде кисла. Якщо ж ви візьмете ту опару, яка у нас не добродила, тобто вона ще не піднялась до свого піку і ще не почала падати, то в такому випадку ваш хлібчик буде довго підійматись, коли ви будете його пекти, коли цей хлібчик буде вистоюватись. Ваша задача зараз пекти, замішувати опару, слідкувати за нею, дивитися, як вона себе буде поводити, коли вона підіймається, коли вона падає. Спрогнозувати час неможливо, тому що це сильно залежить від вашого борошна, від температури води, в якій ви робили опару, від температури повітря, від вологості повітря. Тобто дуже багато є чинників, від яких залежить, як швидко буде підійматися ваша закваска. Дивимось, яка її має бути структура.
Ви побачили, що структура повітряна, вона, можливо, десь схожа така на суфле. Там відчувається, що всередині закваски є повітря. Отже, можемо пекти. Що на рахунок житньої закваски? Як по житній заквасці зрозуміти, що на ній уже теж пора пекти? Із житньою закваскою все так само. Вона зараз на своєму піку, і я бачу, що скоро вона почне опадати, тому що отут, в оцьому місці, є вже перша ямка, і скоро вона почне втягуватися більше. Тобто підійнялась ця закваска уже на свій пік. З левіто мадре ситуація трохи інша. Зазвичай ви маєте орієнтуватися на те, наскільки піднялась ваша закваска. Тобто вона має піднятися хоча б в 2 рази, і в такому випадку ви вже можете пекти на своїй левіто матре, якщо вона піднялась в 2 рази. Чекати, поки вона почне осідати, не потрібно.